На жаль, серед об'єктів обленерго по країні були захищені одиниці об'єктів і не створено жодних запасів матеріалів серйозних для того, щоб їх швидко відновлювати. Якщо в Укренерго є навіть запас автотрансформаторів, які можна так чи інакше привезти і поставити, і вони лежать там спеціально на складах захищені, то у більшості обленергів, ну, мінімальні запаси. Звідси зараз проблеми Чернігівщини, Сумщини. Я не скажу, що їх би не було, вони були би. Звісно, що джерело проблем московити, але вони не підготувалися до цих ударів. Ну, я думаю, що вже вся країна бачить різницю часом, коли Укренерго, в якого, в принципі, набагато складніше завдання, діє швидше і ефективніше, ніж обленерго, коли там виходить новина, в Чернігові там загинула 110-та електростанція. Люди були не готові, обладнання резервного не було, а захисту, ну, можна вважати, що не було.